Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Праздник Рождества Божої Матері Церква іменує всемірним праздником. Праздник на цілий світ. Праздник, в котрому весь мір, всі душі, маленькі до великих, від молодих до старих, для душ церковних благодатних, чудесний, всемірний, всесвітній праздник. Родилася Діва Марія в Назареті від батьків, котрі родили її в старості літ, іспитання потерпіли, бо оскільки була її мама безплодна, то рахували, що вони грішні всі. Хоча Господь іспитував їх, і на старості літ Бог подарував їм дитинку, дочку Марію, котру вони пообіцяли Богу, і вже в 4 роки отвели її в Єрусалимський храм на молитвенне воспитання до совершеннолетія. Народилася на стикові Старого і Нового Завіта. Дуже много, з чого починаються Євангелія, всі чотири Євангелія, да й апостола Павла, інформація взята персонально від Божої Матері, бо ніхто не міг знати тайну Благовіщення, тайну зустрічі із Єлизаветою, тайну Боговоплощення, рождення младенця, Богомладенця Ісуса. А потому всі Євангелії починаються іменно із інформації про Благовещення. Рождество Божої Матері – перший великий праздник у новому церковному календарі. Як знаєте, Успення Божої Матері завершило старий круг церковний, а Рождество починає. Логічно, логічно, щоб розпочиналося нове моління, нове богослуження із народження Діви Марії. Бог благословляє нам увидіти, як співали ми на другій стихирі на Господи возвах, Божа Мати стала двер'ю, через які войшов Месія Христос у сей світ. Бога ніхто ніколи не видів, читаємо в Євангелії, а от Син Божий його явив. Яким образом родився в подобії людей. У всьому подобен нам, крім одного личного особистого гріха.
Бог входить у вселенную іменно дверьми. Но Діва Марія після Рождества, согласно слову Євангелія, осталася діва. Таїнственні кроки таїнственної Євангелія в тому плані, що тільки велика святость може розуміти то, що происходить. Чоловік несерйозний в цьому світі, збитий з толку або начитавшися различних фантазій сектантських или раскольнических, або просто нині маса діточок, масу молоді за гроші беруть, ведуть захвачувати православні храми. Ми за тих нині лиш сожаліємо. Так нам важно почувствувати себе в цьому світі тими, до кого прийшла Божа Мати і родився Месія адресно, не сусідам, не лим в Єрусалим. І в Ужгороді наш храм іменується Храм Христа Спасителя. То есть сама вся конструкція, весь благословенний наш то здание во ім'я Спасителя Христа Ісуса. І так вам важно, щоб ми чувствували себе дітьми Божіми в храмі Христа Спасителя. І нині ми маємо символ відродження духовного у нашому краю і в нашому Ужгороді. У цей сложний час завтра у нас літургія мала бути в нижньому храмі, але оскільки завтра робочий день і шкільний день, і у випадку потреба тривоги, то можуть дітки заповнити нижній храм, то ми завтра на 8 годин починаємо ранню літургію на верхньому соборі. Там буде і рання на 8, і пізня на 10 на різних престолах. Так нам важно розуміти, що в час тривоги дітки мають де спрятатися, но церков являється тою, хто тривогу гріховну теж, коли хто має, іде на ісповідь, бо чоловік грішний завжди в тривозі. Чоловік грішний, котрий не розкаявся, він ніколи не довольний, у ньому щось не хватає, його болить. Много раз приходив чоловік до доктора і сказав: зробіть щось, мене все болить, мені недобре. І йому зробили саму-саму широку оту ту провірку його всіх органів. Лікар розводить руками: ви здоровий чоловік, а йому недобре, а він хворий, а його болить. Болить його не тіло, болить душа. Душа, котра остається деколи, що чоловік багатий, а душа бідна, ніколи не была на причастю тіла й крові Христової. Вот почему нам так важно усім людям авторитетно донести, што віра в Бога не ігра, це не просто історична традиція батьків, котру серйозні або слабші приймають, а болі розумні ото отвергли. Ні. Церква Христова – це та сама лікарня, в якій ми получаємо питання духовне і духовне возрастання. Но подобно тому, як у лікарні дитинка і народжується, там же вона получає першу поміч, і при потребі там і виліковують. І Церква Христова та сама лікарня, тільки той головний лікар Христос. І Божа Мати стала дверю, що в мір вийшов Христос Спаситель, врач душ і тілес. І ми сьогодні молимося: Божа Мати, благодарим Господа і Тебе, що Ти у нас, у православних, така любима, Твоє ім'я такое святоє. Наші люди многократно днем моляться молитву Богородице Діво, радуйся. Деякі мають богородичне правило і по 100 раз моляться в день. Деякі міняють Отче наш і Богородице Діво на щотках. Так нам милує Твоє ім'я, що ми пробуждаємося із молитвою до Божої Матері, з її іменем і засипаємо, бо знаємо, що там, хто має Божу Матір за істинну, за ту, до котрої ми молимося, той і може мати надію на милость Божу. І так у часи тривоги біжать дітки до церкви. Но кожен раз, коли маємо тривогу, ми теж йдемо до церкви, щоб знайти причину, що там не в порядку в душі. І на ісповіді через покаяння і через причащення, приводя себе в духовне здравіє, ми поповняємо число воїнів Христових, котрі в своєму оригіналі уже в тій нормі зрячі, добре зрячі, добре чують, добре осознають і об'єктивно восприймають цей світ, на відміну від людей нецерковних, котрі, увы, живуть в цьому світі, як ті, котрі біжать на марафоні. І маса людей пробігли життя своє і нічого не виділи, нічого не помнять, бо бігли не так, як треба. Ми в цьому мірі, коли йдемо путем Христовим, ми видимо все, що кругом нас. І моментально знаємо, де примінити наші руки, ноги, таланти, де нам треба обійти препятствия, бо з нами йде велика армія охранників. Ангели охраняють і вказують нам путь, а благодать Святого Духа наповняє наш ум внутрішній, щоб ми розуміли Слово Божє, щоб ми знали і любили приймати участь у літургії, ну а у життю, убись ми ніколи не забыли, рано чи пізно сей світ треба лишати. І якщо ти маєш щось на небі, з тою надіждою йдеш туди. І ми, церковні люди, все казали: Господи, благослови нам, щоб наші хоч маленькі добрі діла записалися, і там би остались, щоб хоч якась маленька була надія на милость Божа. Бо лиш так поступаючи, самим себе спасає, помагає братям, неся подвиг креста свого в пості молитві, з любов'ю служа Божої Матері, правильно ісповідує по-православному Ісуса Христа як Сина Божого Месію, ми й той діти Божі в Його канонічній церкві, спасаючи благодатні, а в вічності в'єдно зо святими по милості Божої Матері. І ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.